І сьогодні поминальна субота, і ми будемо разом з вами зараз служити панихіду і молитися, помолившись літургійно, будемо молитися на панихіді за всіх спочилих братів, сестер, отців, матерів. І тут важливо зрозуміти одну таку річ. Знаєте, от в народі є такий вислів: наказав довго жити. Наказав довго жити. Здається, такі чисто формальні слова, які нічого не значать. Насправді, якщо задуматись, якщо кожен з нас спробує поставити себе на місце тої людини, яка відходить від життя, чого хоче для вас, для нас ця людина? Вона хоче, щоб близькі її жили, продовжували життя, щоб життя не зупинилося, щоб знайшлося можливість і для щастя, і для радості, і для любові, щоб ми не знищені були тою втратою, яку ми зазнали. Ніхто, хто йде з цього світу, не хоче, щоб його відхід зруйнував життя тих, хто залишається. Навпаки, він хоче, щоб піднялося з руїн це життя якомога швидше. Я думаю, що це розуміння властиво і тим людям, які від хвороби чи від страждань помирають, і тим, хто зараз віддає життя на полі бою. Якщо ми не будемо продовжувати життя, якщо ми не піднімемо життя наше з руїн, то всі жертви будуть марними.
Смерть не має влади над нами. І сказано це було про Христа, що смерть тепер не має влади над ним, так Він перший з померлих, первенець воскреслий. Але треба зробити так, щоб поки ти живий, смерть не мала влади над тобою. Вона повинна відступити від силою життя, від волею до життя. І якщо ми хочемо гідно вшанувати тих, хто відійшов від цього світу, збудуйте своє життя належним чином. Підніміть його з руїн, якщо воно опинилося в руїнах. Зробіть його прекрасним, світлим, чистим. Зробіть його сповненим натхнення, творчості, любові, правди і свободи. Зробіть його таким, про що мріяли ті, хто пішов і не змогли, можливо, до кінця цього здобути, але вони залишили нам це як спадок, як настанову, як наказ. Живіть, будуйте життя, піднімайте з руїн, наповнюйте його будуванням, працею, творчістю, натхненням, любов'ю, правдою і свободою. Будьте вільні від тягаря смерті. Нехай смерть не скує вас, не полонить вас, поки у вас є сила духу. Смерть безсильна. От на це вони нас надихають. Про це вони просять. Спробуємо виконати це прохання. Амінь.